День минає за днем. Так минає життя наше в світі. Ми кудись спішимо і одного не можемо збагнуть. Всі ми ходимо під Богом. І життя ми продовжуємо в дітях. В них вся наша надія, і в них вся наша суть. Білить місяць хати, застеляє стежини серпанком, сниться батькові сон, що у дочки вже довга коса, білосніжна фата, і залиється небо світанком, а на татових щоках заблистить прозора роса. Сниться матері сон. Син до неї приходить щоночі, поцілує у руки і знову стоїть на пості. Не зімкнуться до ранку заплакані мамині очі, сон її береже найдорожча людина в житті. День минає за днем. Відлітають сади білосніжні, відлітають птахи, забирають на крилах родину, замітають стежини життєві, солодкі і грішні, все минає, а вічні здаються тільки батьки. Оглянутись не встиг, як коліна присіли внучата. Щось щебече бабуся, що вчора мамою була. І як дивно це чути, дідусю, говорять до тата, і в батьківське волосся зима сивину привела. Наші діти ростуть, розправляють до сонечка крила, вилітають з гнізда і летять у ясну височінь. Ми їм волю даємо, ми даємо наснагу і силу, а вони залишають над нами розправлену тінь. Знов черешня цвіте. І батьками стають наші діти, і онуки у нас. Їм співаєм в колиску пісні, а батькам ми приносимо лиш пам'ять, повагу і квіти, і короткі стрічання, та й то лише в доброму сні. В колискових піснях і щасливих дитинства митях ми несемо добро в молитвах на дитячі путі. Всі ми ходимо під Богом, і себе ми продовжуємо в дітях. Слід по собі лишаємо найдорожче, що є у житті.